Сім років я мандрував світом, набуваючи досвіду і майстерності.
Будемо робити, Віллі.
Ха.
Га?
Ха.
Це двічі ха.
Є олівець і папірець?
Ага.
Є одна ідея. Тож набрали в рот трави і сидіть нижче води. Стоп, щось я накрутив. Розплутайте. Шановні відвідувачі галереї Гурманія! Мене звати Віллі Вонка.
А він вправний.
Я вже танцюю, а умпалумпи не спиняються.
Аж занадто. Багато хто хотів продавати тут шоколад. Та усіх сміливців знищив шоколадний картель.
Ви зміните її життя, містер Вонка. І знайте, не тільки її.
Усе прекрасне завжди починається з мрії. Здійснюй свою.
Обіцяю, мамо. Знаю, тобі не солодко жилося, та ми це виправимо.
Обіцяєш?
Даю клятву на мізинчиках, це найміцніша обіцянка у світі.
Коли почнемо?
Містере Вонка, я бачу, ви ще той вигадник.
Отже ж, за останні два тижні я кілограмів сімдесят набрав.
То це ви крихітний чоловічок, що переслідував мене.
До вашого відома, я цілком адекватного розміру і зросту, як на Умпа-Лумпа.
На умпах-томпа?
Дозвольте освіжити вашу пам'ять.
А, а можна якось без цього?
Запізно. Я вже танцюю, а умпалумпи не спиняються.
Я, бачите, трохи чарівник, трохи винахідник, а ще роблю шоколад.
Хороший шоколад знайомий і простий.
А це суцільні.
Викрутаси. Що таке? Навіщо шоколад, що змушує літати?
От зараз і дізнаємось, кому гопляшок!
Нема на що дивитись. Банальна купка людей, що плює на закони гравітації.
Сім років я мандрував світом, набуваючи досвіду і майстерності.
Будемо робити, Віллі.
Ха.
Га?
Ха.
Це двічі ха.
Є олівець і папірець?
Ага.
Є одна ідея. Тож набрали в рот трави і сидіть нижче води. Стоп, щось я накрутив. Розплутайте. Шановні відвідувачі галереї Гурманія! Мене звати Віллі Вонка.
А він вправний.
Я вже танцюю, а умпалумпи не спиняються.
Аж занадто. Багато хто хотів продавати тут шоколад. Та усіх сміливців знищив шоколадний картель.
Ви зміните її життя, містер Вонка. І знайте, не тільки її.
Тікай!
Усе прекрасне завжди починається з мрії. Здійснюй свою.
Обіцяю, мамо.
Знаю, тобі не солодко жилося, та ми це виправимо.
Обіцяєш?
Даю клятву на мізинчиках, це найміцніша обіцянка у світі.
Коли почнемо?
Містере Вонка, я бачу, ви ще той вигадник.
Отже ж, за останні два тижні я кілограмів сімдесят набрав.
То це ви крихітний чоловічок, що переслідував мене.
До вашого відома, я цілком адекватного розміру і зросту, як на Умпа-Лумпа.
На умпах-томпа?
Дозвольте освіжити вашу пам'ять.
А, а можна якось без цього?
Запізно. Я вже танцюю, а Умпа-Лумпи не спиняються.
Я, бачите, трохи чарівник, трохи винахідник, а ще роблю шоколад.
Хороший шоколад знайомий і простий.
А це суцільні викрутаси.
Що таке? Навіщо шоколад, що змушує літати?
От зараз і дізнаємось, кому гоплячок!
Нема на що дивитись. Банальна купка людей, що плює на закони гравітації.